Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хочу записати вам заспокійливе відео. Дивлюсь новини, вдома все неспокійно, тому треба заспокійливо хоча б на Ютубі. На цю добірку мене надихнула Монро, канал Невгамовної Монро, її останнє відео на тему парфумів на ніч. Я б хотіла зробити щось схоже, але для мене заспокійливо це природа, це ліс. Я підібрала такі натуралістичні звучанні парфуми, які мені нагадують природу, і взагалі для мене це заспокійливе. Давайте починати. І почну я з аромату від Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Ось ця водичка. Це одеколон, тобто про стійкість ми тут не говоримо, але це аромат Дніпровської набережної для мене, дійсно. По відчуттях я чомусь одразу думаю, коли я йду по набережній на Оболоні, вже таке тепле сонечко світить, травневий день, і відчувається ось цей трошки бриз з Дніпра, така мінеральність. І для мене чомусь це обов'язково біля води, біля пісочку, пляжик. Такий аромат, який дуже заспокоює і переносить вас, можливо, навіть у відпустку, коли ви не задумуєтесь над якимись робочими моментами і просто віддаєтесь цьому дню. Я думаю, що сподобається людям, які взагалі дратуються від якихось ароматів, або солодких, кислих, важких. Цей, мені здається, дійсно такий аромат, який, я вам сказати, або хтось взагалі його не буде відчувати і казати, ну, щось взагалі наче нічого не наніс, а хтось скаже, що, боже, як ніжно чимось таким приємним пахне. Ось це про Jo Malone, одеколон. Наступний парфум, це молекула, моя улюблена перша молекула. Як би вам описати, чим вона пахне? Якщо ви підете на сайт Фрагрантики, ви знайдете там тільки один компонент Ізо Супер, така собі молекула. І пахне вона, як пишуть люди, чистотою, там, бавовною, свіжою білизною, тільки попраною. От якісь такі асоціації.
Для мене це аромат лісу, свіжості. От коли пройшов дощ, ви заходите ось такий ліс <laughs> і відчуваєте ось цю таку свіжість, деревину після дощу. І це все звучить так трошечки солодко, але це не гурманська солодкість, це не ванілька, так? Це саме така деревинна солодкість, яка буде проявлятися у вас на шкірі, іноді пропадати. Це такий, знаєте, аромат, з яким можна експериментувати в будь-яку погоду, міксувати з іншими парфумами, і він дійсно може вас здивувати. Я буквально недавно зустріла дівчину, яка дуже-дуже швидко так випригнула з метро, бігла, і я відчула цей запах після її пробіжки молекули, наздогнала її, думаю, ну перевірю свій нюх. Дійсно молекула, або це дійсно схожий аромат на молекулярний. І я до неї підійшла, запитала, вона каже, так, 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 це молекула, але я вже не пам'ятаю, яка, бо в мене всі. <laughs> Але то 100% була перша молекула, і дійсно вона може шлейфити, якісь люди будуть відчувати, якісь ні. Але важливо, що? Так, ваша думка, як ви себе почуваєте в цьому парфумі, чи відчуваєте ви його, чи подобається вам, а все інше неважливо. Наступний аромат, який би я хотіла включити в цю добірку, це, давайте поговоримо про Giulietta Has a Gun, Lady Vengeance. У мене ось такий маленький пробничок. От я знаю, що люди шукають іноді таку троянду небанальну, холодну, таку, знаєте, з шипами холодну троянду, свіжу, без оцих ретро-ноток, не болгарська, не турецька, якась така свіжа, холодна, морозна. От уявіть собі троянду на морозі або троянду з льодом. Це той самий формат. Це теж, як на мене, молекулярний парфум, тому що Giulietta Has a Gun, вони теж в свою парфумерію додають молекули. Для мене тут відчутна молекула, мускус і троянда. І троянда не банальна. Дійсно, вона така холодна. От кому подобається ось такий Ice Ice Baby, дійсно можна спробувати цей аромат. Стійкість неперевершена. І от ви його нанесли вранці, ввечері ви будете відчувати цей аромат. Не тільки на собі, от я тестувала і знаю, також на шкірі моєї подруги, в неї така гаряча шкіра, вона тестувала і теж на неї тримався досить довго.
Тому любителям троянди, льоду, морозу, холодних ароматів до ознайомлення обов'язково. Якщо ми йдемо в ліс, то це ліс, який тільки-тільки прокидається, це ще березень. Це, наприклад, йшла дівчина з букетом троянд, і ось одна трояндочка випала на сніг. І ось для мене це асоціація така. Ще такий сніжний, холодний ліс. І троянда, яка не хоче помирати в тому лісі. <laughs> Так, далі. Далі я хочу вас познайомити з ароматом від Diptyque Volutes. Значить, аромат взагалі на тему кориці. Але я його асоціюю теж з лісом. Знаєте чому? Тому що тут відчуваєш кору дерева. От кому подобається, от ви в лісі гуляєте, дуже часто можна підійти до якогось такого дерева, принюхатись, і відчувається ось такий прям сильний деревинний аромат. А, звісно, потім починає солювати кориця, саме паличка кориці, не приправа в порошку, а така паличка. Для мене це теплий аромат, це коли вже сонечко набралося енергії, щоб нас гріти. Це вже Пасха, коли люди йдуть в ліс, насолоджуються святом. Хоча, про яке свято ми зараз говоримо? Ладно. Це все ж таки аромат Пасхи. Я тут навіть відчуваю трошечки здоби, але, знаєте, не гурманіка, а от здоба така, вона трошечки солює десь там окремо від деревини. Аромат сподобається любителям нотки мокрого дерева, сандалу і кориці. У мене він теж заспокоює. Є в ньому, до речі, знаєте, іноді я відчуваю трошки димку навіть. Тому тут, знаєте, залежить від настрою, від погодних умов, тому що іноді видає димок такий, мені подобається. Комусь може не сподобатись, тому все треба тестувати. Іу Капіталь від Diptyque. Дуже такий пилковий аромат квітів. Ось це, коли ви, наприклад, йдете в лісі, і тут галявина. Галявина, де дуже багато квітів, бджілки літають, такий дуже-дуже вже прокинулась весна, вже квітки розквітли, такий вже середина травня, можливо, вже навіть кінець травня. Все так благоухає, нектар, усе разом. Це про цей аромат. В піраміді заявлена тут, до речі, теж троянда та багато різних квіточок. Троянду тут відчуваєш, але вона така, знаєте, Разом з усіма квітками, ви не можете її окремо виділити. І мені подобається, що в цьому ароматі є така припиленість. Не знаю, от як пояснити, коли аромат не чистий, от там, або акварельний, а він такий припилений. Тобто для мене це нотка пилку. От коли ви мед нюхаєте, там він, знаєте, квітки можна відчути, але є такий трошечки терпкуватий припилений аромат. Ось цей припилений аромат і є в Іу Капіталь від Diptyque. Теж стійкість дуже класна. Для мене це галявина з квіточками, такий настрій, дійсно вже майже літо. Так, аромат назвати можна майже літо. І він також заспокоює, дуже позитивний. Взагалі всі ті аромати, які я вам зараз показала, вони всі по-своєму позитивні. Ну, окей, єдиний момент щодо Джульєта Хезеган Леді Помста, він такий, знаєте, нейтральний по моєму баченню, моєму розумінню цього аромату. Він такий нейтральний, іноді він може бути, звісно, таким холодним і показувати на обличчі вашому якусь серйозність, серйозність образу. А іноді ваша посмішка і те, як ви одягнені, як ви несете в цей світ себе, настрій, цей парфум може просто додати таку гостроту вашому образу. Ось це така холодна троянда, і ви така весела і прекрасна. Дякую всім, хто подивився це відео. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Я буду знімати на схожу тематику. І всім па-па! Не забудьте поставити, будь ласка, лайк. Чекаю також ваші коментарі про ваші заспокійливі аромати. Па-па!